Усім привіт, дівчата і хлопці, я рада бачити вас в гостях на своєму каналі. І сьогодні моє відео буде трошки незвичним, менш навіть вишивальним, ніж влоговим, але я думаю, для всіх рукодільниць воно буде цікавим. Тиждень пролетів у мене дуже швидко, незважаючи на робочі години, які, здавалося б, так довго тягнуться. Але, тим не менше, ось нещодавно я записувала для вас відео, і знову записую, знову тиждень пройшов, дні просто пролетіли, я навіть не знаю, чому так швидко. На минулих вихідних, у минулу неділю, я знайшла одне чудове місце у нас поблизу від того місця, де я живу, це п'ятнадцять хвилин ходу. Це чудова мануфактура, галантерея для тих, хто любить шити. Кравецька майстерня називається. Там величезний зал, мабуть, як спортивний зал школи по розміру, навіть як два спортивних зали, дуже великі. І там є все, починаючи від пялиць нурги, від бісеру, від ниток до застібок на бюстгальтери, щоб шити самі бюстгальтери самому, хто там шиє. Всі і тканини, і дублеріни, і шнурки, шнурівки різні, застібки, галантерея для того, щоб вставити застіжки різні, гудзики, нитки, все, абсолютно все. Я дуже багато для тих, хто любить в'язати гачком або на спицях, і рисові нитки, замшеві нитки, шерстяні, натуральні, ну це просто для любителів макраме. Це просто такий м- зал, <laughs> куди ти заходиш, і якщо ти це любиш, ти просто пропадаєш там надовго. Я туди прийшла десь об десятій годині, навіть десятої ще не було, а вийшла я звідти о дванадцятій, о, на початку першої. Я, хоча багато із того, що там є, я не могла купити через те, що я взяла обмежену кількість грошей. Я зрозуміла, що наразі мені тут це не треба і вести це все я з собою не зможу. Але найтакі, знаєте, на спогади від мого походу у мене з собою лишилися певні маленькі покупочки, які я обов'язково вам покажу в цьому відео, зроблю вставочку і поділюся з вами. Я дуже хотіла е, зняти відео е, з цієї мануфактури. І в неділю я туди сходила, дізналася, як то воно все працює. Дізналася, що працює цей центр по суботах до тринадцятої нуль нуль. Ті, хто не знають, в Польщі в вихідні дні зазвичай закрито абсолютно все. В неділю взагалі все закрито, а в суботу працює Дуже обмежена кількість магазинів, і те до першої половини дня, до тринадцятої години. Я чекала цілу неділю, <laughs> чекала, аби сходити в цей магазин, і, мабуть, тому у мене час так швидко пролетів. А ще нам сказали, ура, субота у нас була не робоча, і ми все ж таки змогли туди піти. Я пішла. Дівчатам, з якими я тут по сусідству живу, теж розказала про це місце, тож вони теж планують тепер туди йти, оскільки рукодільниць дуже багато з України, з якими я спілкуюся тут, всі люблять щось робити. І таке місце виявилось просто знахідкою для більшості з нас. Але коли я туди прийшла, то мені сказали, відеозйомка і фотозйомка там заборонені, на жаль. О, у мене тут якась мошка літає, <laughs> перепрошую. Відеозйомка і фотозйомка там заборонені. Не знаю чому, але власник зробив такі правила. Але мені дали візитівку, фотографію її я вставлю у цьому відео. В них є інстаграм-сторіночка і є сайт, де є всі товари. Більшість на цьому складі товарів саме фірми Ariadna. Вони і співпрацюють дуже тісно з цією фірмою. Муліне дуже багато Ariadna, вся палітра є. І е, кравецькі різні нитки, швейні нитки, все абсолютно, що, що тільки є у Ariadne, є на е, цьому складі. Е, тканин дуже багато різних, тобто шити можна будь-що від пальта до сукні. Якщо є швейна машина, то супер, у мене, на жаль, нема. Я б вже щось шила собі, хоч літо вже йде на спад, але тим не менш, коли ти заходиш в такий магазин, то ти просто розчиняєшся в ньому <laughs> повністю. Це що стосується мого походу в магазин. Ще вставлю вам кадри поблизу того місця, де я живу. Я була в гарному храмі, покажу вам вставочки з цього храму, як він прикрашений. Для тих, хто любить і такі моменти <laughs> життя і відео, хоч, хоч рукодільний канал, я думаю, дівчата теж люблять подивитися, піддивитися, а що там відбувається за рукодільною темою, то вам теж сподобається. З приводу вишивки. Цей тиждень пройшов в мене вишивальний не так активно, як я думала. Я покажу, на якому етапі я зараз вишиваю свою мірабільку. Я приходила дуже втомлена з роботи і просто я не могла собі дозволити вшити багато. Я вишивала потрошечки кожен день, буквально по ниточці, по дві. І тим не менше лягала от по одинадцятій годині, і то мені о четвертій вставати було надзвичайно важко. <laughs> То наступний тиждень я буду, мабуть, іще менше шити або менше <laughs> розмовляти <laughs> по телефону. Хоча я намагаюся ці два процеси об'єднати, але не завжди то виходить.
От. А покажу вам обов'язково, зроблю вставку з свого вишивального життя. Покажу, на якому я етапі і що я далі планую на наступному тижні, на тому, що буде вишити. Я сподіваюся, що за наступний тиждень я все ж таки доберуся до бісеру на моїй русалочці, завершу всі ниткові частини, <laughs> все з нитками завершу і перейду вже до прикрас, до трежерсів, до бісеру. Я так чекаю цього, так хочу нарешті почати бісер шити. Я то дуже люблю в кінці на мірабілках пришивати. Це означає, ніби ти один етап завершив якийсь дуже-дуже такий довгий і до самого-самого приємного переходиш. Я думаю, ті, хто вишивав і шив дизайни від Нори Корбіт, Mirabilia, то мене зрозуміють. Ну що ж, буду я прощатися з вами зараз і переходимо до, мої, до самого відео. Тобто моя вступна частина завершується, переходимо до відео. Сподіваюся, ви гарно проведете час, щось повишиваєте, вип'єте чаю, кави, какао, хто що любить, просто подивитеся або проведете корисно час. Тож, до, до перегляду. Сьогодні особливий вечір, вечір, коли моя русалка вийшла на волю. Вечір визволення русалки з пялець. Це відбулося, оскільки я дошила один із головних, майже дошила головних елементів на цій роботі, які дуже довго вишивала. Це оцей хвіст, плавник на плавець на хвостику. Подивіться, як гарно тут викладається кольорами ця тканина, чи це е, елемент хвостика, хоча мені здається, дивлячись на прев'ю, що це шаль у русалки, не знаю і думати не хочу, мені подобається просто результат. Те, що зараз ви можете бачити. Довго я думала з приводу бека, чи подобається мені такий світлий бек, чи він мені не подобається. Але все ж таки я сьогодні зрозуміла, що він мені подобається дуже. І нічого іншого міняти я не хочу. До речі, ви можете побачити на мою ручку русалки. Мені здається, що я там щось міняла. Бачите палець? У русалки два пальці ніби зрослися на схемі. А я зробила пальчик окремо. Зараз вам покажу. Ось цей пальчик, зверніть увагу. Він іде у мене окремо. Бачите?
Так, і тут ці два пальчики у неї зрослися. Буду ще працювати над цією ручкою. Але чому, чому я русалку зняла з пялиця? Все тому, що я її відправляю на прання. Зараз замочу її. Це буде її перше плавання, оскільки вже рік ця тканина у мене подорожує зі мною. Вона була на Лазурному березі в Херсоні, в Херсонській області. Вона була у мене в Чернігові, вона була в Одесі, вона була на Західній Україні, в Івано-Франківській області. І зараз приїхала в Польщу, в Познань. Тож це, ця мандрівна русалка має покупатися нарешті, поплавати. Так, що мені залишилось вишити, зараз разом з вами я її подивлюся. Так, у мене вишитий нижній плавець нитками. Я кажу вишитий повністю, оскільки бісер я зараз не маю на увазі, лише крейніки нитки. Бісер — це буде окрема історія. Ось цей хвостика шматочок мені треба вишити. Вишити ручку, вишити ось тут елемент. Ось цю частинку мені ще треба буде зробити. Багато це чи не багато, скільки часу мені необхідно буде, не знаю. Завтра понеділок, я виходжу на роботу. І після роботи я думаю, що я вже нічого не зможу зробити в перший день, оскільки після вихідних ти розслабишся, відпочиваєш і дуже важко дається завжди перший робочий день. Зараз понесу цю русалочку плавати і думаю, що ви її вже побачите, коли вона буде запялена, висохша, розглажена трошки і відшита, відшита хоч якось, для того, щоб можна було побачити цей прогрес. Дівчата, хочу зробити одне маленьке включення, що стосується ключа. Ось у нас в ключі зазначено, що креніка нуль вісімдесят п'ять нам треба два моточки. У мене лише один був куплений. В наявності не було два.
Але, дивіться, зараз вам покажу. Мені залишилось, я вже все вишила цим кольором. Це ось такий колір, ось такий значок у нього. І залишилось мені вишити лише ось це. Ось ці кружечки напівчорні. Це все, що залишилось з цього кольору. І ось дивіться, скільки ниток у мене залишилось з однієї котушечки. От, зараз ось. Цього має вистачити повністю, аби дошити ось цю частинку. Навіть ще, мабуть, метра лишиться. Але це з урахуванням того, що я порола була цим кольором, коли вишивала, зараз вам скажу, ось тут корсет. В корсеті цей колір є, бачите, він тут блискучий. Отут трошки я порола. Трошечки, небагато. Тож я можу зробити висновок, що кольору цього вистачить одна бабінка. Я вам зараз ще покажу. Кренік нуль вісімдесят п'ять. Спробуйте купити одну, як ні, то докупите. Але якщо ви вишиваєте, ну, небагато порите і більш-менш економно. Я не дуже економно їм вишивала. Ну, лишались собі кінці, те лишалися, менш з тим. Але ось таку дрібничку хотіла вам сказати, поки не забула. Тому і зробила таке включення. І так, дівчата, показую вам, на якому зараз я етапі. За тиждень я вишила ось оцю блакитну частинку, світлий колір, зробила в крапельки крейніку, там, де ви бачите дірочки, там має бісер пришиватися. І трошки вишила ось цей хвостик. Ось так. Небагато, скажете ви. І дійсно, так, такий результат можна і за один день отримати. Але тим не менш, тихо-тихо і неквапливо ми підходимо до е, завершення цієї русалочки, до завершення цього наборчику. Да? Ось тут у мені залишилося ще ось десь ось так зашити і вишити ручку. Ручку я залишаю на сам кінець, оскільки я не пам'ятаю, які я саме кольори для шкіри робила, і буду пробувати то вже м- робити, як буде багато вільного часу. Ту ручку, якби я її залишаю на сам кінець. Що стосується схеми, то по схемі мені треба вишити ось, ось цю, ось цю частинку. Ось. Ви можете побачити, скільки. Я думаю, що я впораюсь за наступний тиждень із частинкою з нитками пов'язаною. І нарешті перейду вже до бісеру. Так я чекаю прикраси пришивати. Тепер у мене є ниточки, іголочка для бісеру, з якою я можу це зробити. Я просто з нетерпінням чекаю, щоб завершити вишивку хрестиком і перейти нарешті на бісер.
Ось так небагато в цьому відео буде саме мого результату, оскільки результату дійсно небагато зараз. Але тим не менше, ось вже, мабуть, це третє буде відео, яке я знімаю, будучи в Польщі, і все ж таки я е, вишиваю. Все ж таки моя русалка не на тому місці, на якому була, а вже просувається і просувається. Тут я її перемотала, тут ось хвостик вже вишитий з переходами. Тут моя русалка вже відпочиває, перемотана і чекає, коли нарешті вона повністю буде дошита. Я думаю, що в наступному відео я вже зможу похизуватися вам дошитими, дошитими хрестиками. Не знаю, як то в мене вийде, дай Бог, щоб все було добре, <laughs> всі були здорові і був на це трошки більше часу було, але тим не менш, ось на такому етапі моя русалочка. Як завжди, у мене тут біля мене мій рукодільний склад. <laughs> Все лежить, все протягом тижня у мене не прибирається, оскільки я так от приходжу з роботи, маю час, сіла. Буквально ниточку дві вишила, та і все, і пішла далі по справах по своїх або спати. От, така моя русалка. І так, показую вам зблизька результати свого походу у кравецьку майстерню. Сперше, з чого почну, це ось такі шерстяні нитки. Зараз спробую фокусуватися. От, це сто відсотків шерсть, нитка. В одній прядочці, в одній пасмі три ниточки йде. Такий колір вам не передається правильно на камеру, але він менш трошки голубий і більш трошки зеленуватий, трошечки зовсім. А виробник, я навіть не знаю, ось ви, мабуть, можете подивитися. Як називається, взяла я таких катушечок сім, здається, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, перепрошую. Значить, з них, з цих шерстяних ниточок, я хочу спробувати вишити якийсь семплер монохром. Я просто побачила, що саме такі нитки будуть просто надзвичайно класно на ньому дивитися. І знаєте, щоб тканина була не повністю біла, а така трошки припильона, да, під старовину, то буде дуже класно, я гадаю. Так, далі, що це в мене була для косметичок якихось, для рукодільних дрібничок, ось така резиночка. Вона тоненька, класна. Мені вона дуже сподобалася, я таку в Україні не бачила, просто я, мабуть, мені не потрапляла. І буду, я думаю, її використовувати залюбки. Скільки тут метрів, я не знаю.
От, але, тим не менше, така е, резинка тепер у мене є. Так, що далі хочу показати? Далі хочу показати ось такі голочки. Ці голочки коштують набір весь два злотих. Е, вони маленькі, і на них я маю перешивати бісер на русалці. Через те, що я з собою не взяла голочку, то я тут подумала, що два злотих це не так багато. В Україні я за ці голочки віддам більше. І придбала собі ось такий комплект. До речі, з приводу бісеру одразу покажу і нитку. Ось така бобіна, велика титан, тисячу метрів. Ви можете бачити всі характеристики, Ariadna. До речі, в цьому виставковому залі було більшість товарів саме Ariadne. сто відсотків поліестер. Це міцна нитка, і я хочу спробувати на неї пришити бісер на русалочці. Так, що далі? Далі вам покажу ще ось такі голочки купила. Tapestry, Tapestry Cross Stitch Needles Without Point. Points. Не знаю, що це за, за голочки будуть. До речі, скільки вони коштують, давайте глянемо. Тут їх дуже багато, вони коштують шість сімдесят, шість злотих сімдесят грошей. От. Такий цілий набір. Не знаю, скільки тут, їх дуже багато, він такі, знаєте, важкі в упаковочці. А ця упаковочка два злотих коштувала. Так, далі перейду до ось таких бірочок. Зараз вам покажу саму упаковочку. Бачите, скільки їх тут? Бірочка handmade. Я на косметички собі завжди люблю таку вішати, мені завжди приємно бачити їх у себе. Пришиваю. Я думаю, хто дивиться мій YouTube канал, той знає. Дивіться, ось така вона, і вона ніби зі шкіри зроблена. Чогось у мене не хоче фокусуватися, ну. Воно ніби зі шкіри зроблено. Так, ну давайте. Ну, щось у мене. О! Зараз я ближче спробую. О, сфокусувалася. Бачите, яка? Така. Ага, воно пробує на задній план. О! От така бірочка. Так, і що я залишила наостанок, це нитки. Почну з ось таких бабінок. Ви можете бачити, що це упаковками лише продається, не можна купити одну ниточку. І ось таку упаковку можна придбати собі. Упаковка коштує, зараз я вам покажу. Упаковка коштує п'ятнадцять злотих. п'ятнадцять злотих, і їх тут п'ять штук. А з приводу а, злотих, значить, коли в мене ще, ну ладно, то я розкажу в кінці вже, <laughs> щоб не, не перебивати свій показ. Там дещо з ціною, хотіла вам ще поділитися. Тож, це теж Ariadna у нас сто п'ятдесят метрів в одній катушечці. Це поліестерні ниточки.
Ось такі вони меланжеві. Тобто одна ниточка має різні кольори. Для чого я їх взяла? Для того, щоб строчку, якою отделочна строчка. Напишіть мені, будь ласка, як то правильно буде, якщо хтось знає. От, і, або стяжку робити. Мені подобається, коли стяжка, вона така, знаєте, кольорова, і коли ти шиєш на такій темно-коричневій тканині, то виріб завжди більш стримано виглядає, так, ну, нуднувато. Ну, є в нього таке. А коли ти зробиш ось таку кольорову стяжечку, то, мені здається, буде просто супер виглядати. Цікаво буде, як фішечка, навіть якщо в тебе тканина якась однотонна, і ти робиш ось таку кольорову стяжку, то буде виглядати досить класно, як на мене. Так, і ще ось таку купила. Тут рожевий, жовтий і синій. То тепер головне мені добратися до швейної машини, щоб це шити. Так, і придбала я по дві катушечці ось таких ниток. А, тут немає на них етикетки, не написано, що це. Але ці нитки для шиття, і вони мені дуже нагадали кренік. Дуже нагадали мені кренік, і взяла я їх на замість креніку. Буду спробувати, буду пробувати їм вишивати. Ниточка сама по собі така, як кренік. Нагадує мені трошки блендінг філамент, але ем, вона філамент, вона затон, затонка. Тобто як дві філамент. Іде одна, ой, впала, ну звичайно. Е, іде одна ось така нитка, як дві філамент, мабуть, по товщині. Оце філамент у нас, а це ті, що я придбала. По якості вони взагалі ідентичні, я б сказала. Блискучі вони однаково. Ця просто, не, ця просто така срібна, і вона сама по собі блискуча. А та, що я придбала, вона як веселкового кольору. Але по якості, я кажу, по блискучості вони не уступають одна одній. Я думаю, що це теж Ariadna, до речі. Так, і ось така теж куплена мною ниточка. Ну, тут не передається взагалі вам на камеру її яскравість. Давайте я спробую її в парі. А от навіть із креніком показати вам. Ну, я думаю, ви бачите, що вони ніяк не уступають одна одній по, по блискучості. Так, ну і це все. А з приводу ціни на сам кінець хочу сказати, що, наприклад, ось цей комплект, який коштував п'ятнадцять злотих, Це ви можете бачити п'ятнадцять десять. А він мені обійшовся десь у десять, у дванадцять. Десь дванадцять злотих я йому заплатила. Коли е, я підійшла на касу, мене запитали, фактура чи не фактура. Е, і коли м- чоловік мені це замовлення все пробив, то а, вийшла ціна одиниці десь е, знижена процентів на двадцять за один товар. Десь процентів на двадцять отримала. Може, це з податком пов'язано, може він пробив мені якусь знижку, не знаю. Але коли я порахувала, то сума моєї покупки десь була менше, плюс-мінус на двадцять відсотків, ніж десь вісімнадцять, двадцять, десь так. Нижче я заплатила за вказану ціну. Тож, адресу я, до речі, цієї мануфактури я вам обов'язково покажу, залишу під відео в описанні, знизу ви вже можете її читати, бачити. Дуже мені шкода, що відео все ж таки не вийшло там зняти, але тим не менш в посилання залишу обов'язково на інстаграм-сторіночку і на сайт цієї мануфактури. От. Там справжній рай для рукодільниць, звичайно, є е, безліч всього, тож, якщо ви будете вдруг в Любоні, в Польщі, біля Познані, запрошую вас. Це чудове рукодільне місце.